Якщо ви бачили наші відео, ви знаєте, що ми займаємося тим, що ми отримуємо гроші для людей від страхових компаній за їхні дахи, сайдинги, щоб вам, як власнику будинку, не прийшлося за це платити зі своєї кишені. Чим ми не займаємося, це ми не займаємося кондиціонерами. Так, ми можемо отримати вам гроші від страхівки за це, але ми їх не міняємо. Все рівно ось вам порада, те, що ми бачимо весь час, бо кондиціонери стоять на дахах. Якщо у вас від вашого кондиціонеру якось такий, іде лінія з фріоном, і бачите? Мокре. Okay? Тому що вона, ізоляція ось тут уже зносилася. Я вам кажу, це зменшує ефективність вашого кондиціонеру і робить так, що фріон, газ всередині, який є, він не працює так ефективно, як би він міг. Тому, якщо ви бачите свій кондиціонер, який виглядає ось так, то вам треба подзвонити комусь, хто займається такого типу роботою, щоб вони вам допомогли. У нас теж є хлопці, які час від часу нам допомагають. Якщо потрібна порада, дайте знати, будемо раді допомогти, чи то кондиціонери, чи що би це не було. Тому що нам приходиться стикатися з професіоналами в різних індустріях будівництва, і ми вже маємо людей, які справді знають, що вони роблять. Ні, вам це нічого не коштує, просто спитайте, ми просто вам скажемо.